Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. 28 червня 2024 рік, і сьогодні ми розглянемо проект ICP Internet Computer. Як завжди, буде фундаментальна, новинна і технічна складова з моїми думками по цьому проекту. Але спочатку я поясню постійним глядачам, які вже звикли до цього графіку, чому я хочу змінити його. Сайт CryptoViktor залишається без змін, все буде тут як є, новачкам є інформація, з чого починати, як робити власні дослідження і так далі. Залишаються сторінки головні по біткоїну, альткоїну і криптоактивам. Все є. Просто подивіться, яку кількість проєктів ми вже розглянули. І на цьому етапі я зосереджусь на біткоїні і загальному напрямку альтсезону. Бо це зараз головне. Коли буде розвернення і що робити далі. Про це будуть відео. Тобто понеділок біткоін, вівторок або середа по альтам зробимо. І будемо робити фокус на розверненні і супроводі цих альткоїнів. Бо, ну, вперше за все, я що сайт зробив, що відео пишу, більш як, можливо, для себе і тих глядачів, ну, мого каналу, хто приблизно тим же займається, як і я. Ну, звісно, це не головний напрямок, але криптоінвестування на довгосрок. Це 4 роки. Між халвінгами біткоїну, скажімо так, це приблизно, звісно. І отже, халвінг пройшов. Зараз весь криптосвіт очікує зростання біткоїну і альтів. І більшість із вас, так як я, практично всі USDT перелили в альти. Так? Ну, тому я не бачу потрібним розглядати якісь нові проекти. Тим більше я витрачаю від 2 до 3 годин свого часу для того, щоб якийсь проект, як Degen вчорашній, там подивилось там 40 переглядів. Я не хочу так витрачати свій час, тому, гадаю, ви розумієте, чому я змінюю цей формат. Акцентуємо наші зусилля на тому, як продати наші альти. Це не менш важливо того, як купили ми. Гадаю, тут нема таких, що ідеально внизу купили і ідеально вверху продадуть. Так? Ну, нема таких, і це комусь повезе по якому-то альту. А так потрібна стратегія, будемо їх розглядати. Уже там все зрозуміло, Internet Computer Service. Є Сторінка. 24 сходинка CoinMarketCap. А ну, не змінилось. Ну, 25, 24, це не важливо. 3,8 мільярди доларів. Потужний проект. Зверху він. Ідея шикарна, дуже класна. Є пояснююче відео. І, як завжди, українською можете почитати, що це таке. Internet Computer є одним з найреволюційніших проєктів у світі криптовалют та блокчейн-технологій. Його мета – створити новий інтернет, де всі сервіси, програми та дані функціонують на децентралізованій платформі. Ви розумієте, що це інший світ. І що пропонує цей проєкт? Дивіться, децентралізовані додатки, смарт-контракти, інтеграція з іншими блокчейнами. Ну, в принципі, що ще треба? Супер, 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 супер. Як він використовується, цей проєкт? Платежі і транзакції свої, інвестиції та заробіток можна, нам це цікаво, стейкінг і інші фінансові інструменти, управління та голосування. Власники цього токену можуть впливати на розвиток компанії. Ну, перспектива розширення цієї екосистеми, зростання спільноти і нові інноваційні технології. Internet Computer є інновацією, це без сумніву. Завдяки своїй децентралізованій архітектурі та підтримці смарт-контрактів, Internet Computer має потенціал стати лідером у світі криптовалют та блокчейн-технологій. Користувачі можуть насолоджуватися швидкими та безпечними транзакціями, інвестувати в криптовалюту та брати участь у розвитку платформи. Шикарна ідея, класні місця, проєкт, на мій погляд, має перспективи. Є в них новинна сторінка, в іксах, звісно, вони є. Активні публікації 6 годин тому. Тобто все нормально, все тут евенти, добре. І є новини за останні 30 днів. Нова версія, розробники випускають нову версію, зростання загальної вартості, розширення можливостей Web3, поліпшення функціональності смарт-контрактів. Все добре. Проєкт цікавий і тут можна щось заробити. Загально, що люди думають за цим проєктом, є рівні підтримки, імпульсні стратегії. Подивіться, що пишуть люди, які сентименти по розвитку цієї криптовалюти. Ну, а ми це заглянемо на сервісі TradingView. До речі, в описі до відео є всі посилання і на цей сервіс, звісно, також. Що тут я бачу на місячному таймфреймі? Ну, 21 рік, так, були максимальні ціни, далі практично з усіма токенами рух вниз і в зоні, червоній зоні по Fibonacci він і зараз. Осінню минулого року, як і всі, початок зростання, потім біткоін коригується і він з ним іде в нижню фазу, гадаю, формується якийсь коридор наверх, і, можливо, це вже буде розвернення, і з цін 8 ця фаза дасть 30. Ну, так я бачу, якщо, звісно, цей проект піде з усім альтсезоном, а я гадаю, що піде, проект потужний, і я б звернув на нього увагу, і подивіться потенційно, які можуть бути ікси. Ну, на тижневому давайте подивимось. Індикатор горизонтальних об'ємів, зараз ще він 8,3 ціна. Якщо приблизно повернення буде до минулих цін, це 500%. А де ви заробите 500%? Звісно, тут є ризик і великий, так? Але великий чи ні, ви самі вирішуєте, який цей відсоток для вас особисто. Покроково я бачу в декілька фаз, на яких можна частково виводити гроші, якщо купити зараз. А купляти зараз чи ні, ну, можна більш детально подивитися на денному вже графіку. Так, індикатор показує buy. Ще один індикатор показує внизу, практично внизу ціни, гадаю, нормальні. Також ви бачите, світлі на темні міняється, можливе розвернення. MACD так само наверх показує. Fibonacci в червоній зоні, що ще потрібно для заходу? Класні місця і по Fibonacci. Ну і, гадаю, візуально ви самі бачите, де розвернення і куди має напрямок індикатор стокастик. Ковзані, звісно, будуть мати напрямок вниз, а стокастик вже наверх. І про що і каже загальний індикатор. Ковзані ще налаштовані на сильний розпродаж на strong sell, а осцилятори вже на покупку. Ну, все логічно, все нормально. Хто хоче розібратись в цьому проєкті детально, місця дуже класні, розвернення розпочалось. Що тут люди прогнозують? Можете там почитати, можете тут подивитися. Ну, розвернення, рух наверх. Всі бачать розвернення, ну тут можливо ще зниження, але взагалі всі бачать завершення фігури і рух наверх. Всі бачите наверх, наверх, наверх. В різні індикатори, різні думки, різні, ну, навіть і вниз бачать, є такі, ну, І ще одна вниз. Але більшість налаштовані на зростання. Ну, подивіться, пружина, яка може вистрілити. Так. Гадаю, тут моя думка вам зрозуміла за цим проектом і загальна за розвитком нашого відеоканалу. Напишіть свої думки по цьому проєкту. Що ви думаєте по зміні формату? Напишіть також, мені цікава ваша думка. А якщо вам відео це було корисним, поставте лайк, поділіться їм з друзями, підпишіться. Далі буде цікаво. Перед нами стоїть важлива задача вирішити для себе, як перелити альти в USDT, яку частину можливо залишити на наступний або на ходл, як кажуть, так? І по завершенню, як завжди, наш з вами головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на ЗСУ. Варіантів багато, але це потрібно робити. Вчора був ще один історичний день для України. Зеленський вчора підписав три надважливі ще безпекові угоди. Одна дуже, дуже, дуже важлива для України – це угода з ЄС. Всі 27 країн записали собі в обов'язок підтримку України фінансову, політичну, військову. Це вже ми підписали і з Сполученими Штатами, Британія, всі страни Сімки, Японія. І вчора загальний Євросоюз підписав. Глобальна підготовка до другого саміту миру. Російського контрнаступу ніякого вже нема. Гадаю, далі наш хід з приходами в 16 і нових систем Patriot. Ну а ми робимо своє діло. В понеділок розглядаємо, що там буде по біткоїну. З вами був Віктор. До зустрічі.